Шановні пані та панове, сьогодні ми хочемо представити вам дуже важливий проєкт, який має на меті зміцнити обороноздатність нашої країни та підтримати наших героїчних захисників. Ми говоримо про проєкт рекрутингу для 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг», який реалізується в рамках цивільно-військового співробітництва з благодійною організацією «Джерело єдності». Наш проєкт – це не просто набір військовослужбовців, це стратегічна ініціатива, спрямована на залучення найкращих кадрів, які зможуть ефективно виконувати бойові завдання та захищати нашу батьківщину. Ми прагнемо створити потужну та мотивовану команду, здатну протистояти будь-яким викликам.
Основні цілі проекту: забезпечення 65-ї ОМБР «Великий Луг» кваліфікованими та мотивованими кадрами, проведення інформаційної кампанії для популяризації служби в 65-й ОМБР «Великий Луг». Реалізація проекту включає в себе кілька ключових етапів. Інформаційна кампанія. Ми створили веб-сайт, на який ви можете потрапити через QR-код на листівках або просто написати у пошуковому веб-адресу recruit65.org та заповнити там невеличку анкету кандидата. Також можете знайти інформацію в соціальних мережах. Ми проведемо презентації та зустрічі з потенційними кандидатами у рекрутинговому центрі по вулиці Перемоги 131А. Тут ми проводимо співбесіду, тестування, пропонуємо вам посаду і запашну каву. Наші очікувані результати від проекту: збільшення кількості мотивованих та кваліфікованих військовослужбовців 65-ї ОМБР «Великий Луг», підвищення боєздатності бригади, зміцнення зв'язків між військовими та цивільними. Ми розуміємо, що успіх нашого проекту залежить від спільних зусиль, тому ми активно працюємо з благодійним фондом «Джерело єдності».
Ми прагнемо до того, щоб кожен, хто бажає приєднатися до лав 65-ї ОМБР «Великий Луг», мав можливість зробити це легко та ефективно. Для цього в місті Запоріжжя відкрито інформаційно-рекрутинговий центр 65-ї окремої механізованої бригади по вулиці Перемоги 131А. І ми вже активно розпочали реалізацію програми. По місту Запоріжжя розміщені палатки, де кожен охочий може отримати інформаційні флеєри та дізнатися більше про службу в лавах 65-ї ОМБР «Великий Луг». Ми віримо, що разом ми зможемо досягти успіху та наблизити нашу перемогу. І хочемо вам нагадати, все залежить тільки від нас. Україна була, є і буде. Слава Україні!
Героям слава!